Проблема ультрабуків як окремого класу портативних комп'ютерів, якщо це, звичайно, можна назвати справді проблемою, це тотальна схожість усіх ультрабуків між собою, як за їх формою, за дизайном, вагою, габаритами, так і за їх внутрішнім технічним начинням. Одначе саме Dell вдалася машина, яку можна реально впізнати і виділити з-поміж усієї іншої ультрабучної гвардії. Оригінальність завжди була очевидною фішкою цього виробника, тож чому, питається, їй би було не проявитись і в даному пристрої. Ultrabook за своєю природою – це портативний комп'ютер, хоча слово «портативний» на цьому класі машин уже якось особливо і не звучить. Він надзвичайно, вірніше, ультратонкий, ультралегкий, ультракомпактний, ультрапортативний, при цьому ультрасильний і ультрашвидкий. Давайте, напевне, детально. Машину сотворили в металевому корпусі, який при цьому не додав їй ваги. А якраз навпаки, алюмінієвий сплав і вуглецеве волокно карбон – це досить міцні матеріали, які дозволяють ноутбуку безболісно пережити не одну серйозну житейську неприємність. А власне вага кіло 360. Незвично мало і звідси ультрамобільно для щоденного використання. При цьому придивіться до габаритів. Екран тут звичний для ультрабуків 13,3 дюймовий, але сам корпус ноута близький за розмірами до 11-дюймових ноутів. Це вже щодо питання ефективного використання наявних площ. Конкретний приклад – гляньте на бортики екрану, вірніше на їх відсутність. Вся екранна частина зайнята власне дисплеєм, покритого у свою чергу захисним склом Gorilla Glass, знаменитого, прямо скажем, покриттям нинішніх смартфонів. Тепер пірнемо всередину. Що ж входить у ту оголошену мало не як революційною платформу Intel, яка дозволяє творити такі компактні і одночасно сильні машини? У нашого підопічного процесор Core i5 другого покоління, але цей Ultrabook може комплектуватися за бажанням покупця і i7. Вінчестер начебто не особливо широкий, 128 ГБ, але зазначимо, що вінчестер тут твердотілий, SSD-шка, і знову ж таки за бажанням можна замовити конфігурацію з 256 гігівським вінтом. Графіка тут також інтелівська, адаптер HD 3000, якою з головою вистачить для більшості прикладних завдань. Ще одна інтелівська технологія дозволяє машині виходити з режиму сну за кілька секунд і, відповідно, максимально швидко бути готовим до роботи. Глянемо ще на клавіатуру. Вона вологозахищена, що, безперечно, тільки додає загальної живучості машини. Клавіші широкі, зручні, мають внутрішнє підсвічування. Більшість кнопок мають невеличке, ледь помітне заглиблення, тому пальці під час роботи зісковзувати не будуть. Навігаційний блок же дещо зменшений, але виразніша випукла форма клавіш дозволить легко оперувати ними навпомацки. Тачпад доволі широкий, як на таку компактну машину, покритий також неслизьким матеріалом. Наостанок зайвий раз наголосимо, що маємо справу з продукцією компанії Dell, тому ніяких там зайвих питань щодо якості матеріалів та якості зборки всієї машини виникати не повинно і не може.